Цей дитсадок у Кропивницькому щодня відвідують понад сотня дітей. Серед них п'ятирічний син Марини Єгорової. Каже, дізналась минулого тижня, що мають шукати інший дитсадок.
Також записана була донька. Донечки вісім місяців. Завідуюча зібрала нам батьківські збори і повідомила про те, що скорочення груп, тобто зачиняють групи старшого віку, залишаються тільки логопедичні групи, а також ясельна.
Вікна закладені мішками з піском, стіни обгорнуті плівкою. Такий вигляд має частина приміщення дитячого садка на першому поверсі. Тут у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Росії облаштували найпростіше укриття. Воно розраховане на сто двадцять дітей, показує директорка Аліна Чумак. Згідно з постановою Кабміну, використовувати таке укриття можуть до першого вересня.
Тут ви бачили, діти і сплять. Воно є на даний момент безпечним. За постановою вісімсот тридцять три із дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року прийшли зміни. Ми це укриття не маємо права, не маємо права вже використовувати, так як під садочком немає підвального приміщення, а щоб побудувати його, на це, ну, дуже великі кошти і, і проект потрібен.
Показує укриття, яке облаштували у підвальному приміщенні на території дитсадка.
Це укриття знаходиться у нас в підвальному приміщенні. Тут було овочесховище, де є обладнане і електроенергією, щоб тут було тепло. Дві кімнати, де обладнано і запасним виходом.
Директорка пояснює, батьків попередили про скорочення завчасно, щоб за літо мали час знайти місця в інших дитсадках. Визначили, що скоротять групи з вихованцями п'ятирічного віку. Всього записані до дитячого садка сто шістдесят дітей. Щодня відвідують сто п'ятнадцять. З першого вересня має бути півсотні за кількістю місць в укритті.
Садочок не закривається. Постанова В вісімсот тридцять три зі змінами від дев'ятнадцятого восьмого двадцять третього року ми не, ми не можемо прийняти кіль-, таку кількість діток. Із-за того, що в нас друге укриття, воно підвального приміщення, воно розраховане тільки на п'ятдесят місць. Діти мають ходити до тридцять першого серпня ще відвідувати садочок, але ж з першого вересня це укриття тимчасове, яке ми зробили, ним зараз користу-, користуємося, воно не є вже актуальним. Через то ми тільки маємо користуватися укриттям підвального приміщення. І розраховано у нас воно на п'ятдесят місць.
З першого вересня, згідно зі змінами до постанови Кабміну про порядок створення і утримання захисних споруд, кількість місць в укриттях дошкільних закладів має відповідати кількості дітей, які їх відвідують, пояснила керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Змінюються вимоги до безпекових ситуацій, до укриттів. Якщо раніше можна було використовувати цокольні приміщення, можна було використовувати таке поняття, як дві стіни, То е, на сьогоднішній день такі можливості у нас відсутні. Рекомендовано все ж таки не набирати ясельну групу, а дати можливість закінчити вихова... дошкільне виховання для тих дітей, які вже зараховані в заклад дошкільної освіти. І в нас є можливість також розташувати одну або, або дві групи в іншому садочку, які знаходяться поруч.
Сказала, що працівників дитсадка, які підпадуть під скорочення, працевлаштують. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.